Вони не конкурують за оцінки та не хвилюються перед іспитом. Проте щодня доводять – жага до знань поза віком. У Чернівцях завершився черговий навчальний рік в університеті третього віку. Понад 150 студентів поважного віку опанували нові знання, знайшли друзів і вкотре довели – вчитись ніколи не пізно. Як минув навчальний рік, за мить у нашому сюжеті. Вони руйнують стереотипи про поважний вік. В аудиторіях університету третього віку не чути дзвінка на перерву. Тут звучить сміх та підтримка. Сотні чернівчан поважного віку щороку сідають за парти, щоб знову відчути себе студентами, а в червні, як і молодь, йдуть на літні канікули.
Сьогодні ми завершуємо навчальний рік в нашому університеті третього віку, і ми випускаємо сьогодні більше 160 чоловік, які закінчили наш університет. Всі абсолютно викладачі у нас волонтери, всі викладачі у нас займаються по своєму графіку роботи. Всі навчання у нас безкоштовні, абсолютно всі. Всі викладачі не отримують жодної копійки заробітної плати, вони є волонтерами в нас.
Через страшну війну пані Вікторія була змушена покинути свою домівку у Харкові та переїхати до Чернівців. Саме тут, у столиці Буковини, жінка знову поринула у світ студентства та почала відвідувати університет третього віку.
Скільки війна йде, стільки я у різних кружках займаюся з великим натхненням. Я кожного дня ходжу. Тепер у нас от фізкультура, я буду ходити на фізкультуру, коли не буде інших занять. Мені дуже подобаються чернівчани, вони всі ангели для мене. Вони хочуть віддати все, що у них є. І я люблю чернівчан і своїх одногрупників. Мене запрошують до себе додому і просто так, і на свята.
Студенти похилого віку вдосконалюють тут свої знання з української мови, стають комп'ютерними користувачами, займаються акторською майстерністю, а також відвідують творчі майстер-класи та культурні заходи.
У нас було 9 прекрасних факультетів. Так? Факультет, перш за все, це наші іноземні мови. Англійська мова, румунська мова, італійська мова, звичайно, німецька мова і, звичайно, наша українська мова. Українська мова для внутрішньо переміщених осіб, адже вони потребують покращення вивчення української мови. Це релігієзнавство, це світова література, це комп'ютерна грамотність. І буквально ось 6 травня ми відкрили новий факультет. Це наш оздоровчий факультет, який буде працювати ціле літо.
Попри поважний вік, в їх серцях не стихає жага до життя та нових знань. І їх головна мета – це стати кращою версією самих себе.
Все життя щось вивчаю. Життя – це навчання. І тут я мала можливість от якось завершити різні напрямки. Я ходжу на язики: італіянський, англійський, український.
Історія мирової літератури, ну і багато інше, акторська майстерність. Мені подобається бути кращою версією самої себе.
Наталя Коцур розповідає, найкращий приклад незламної сили духу – 92-річний студент. Це не просто мотивація, а черговий доказ того, що жага до знань не має віку.
У нас найстаршому студенту 92 роки. Він вивчає німецьку мову і вивчає здоровий спосіб життя. І він ніколи не пропустив жодного заняття і не спізнився на одне заняття. Він приходить за 40 хвилин, за 30 хвилин раніше, готується до уроку і дуже серйозно до цього ставиться. Тому вчитися, навчатися ніколи не пізно.
Вже понад 10 років люди поважного віку мають змогу навчатись у Чернівцях. Окрім цікавих лекцій, вони подорожують, відвідують різні заходи та гуртки.
Університет третього віку у нас вже працює більше 13 років і мають можливість навчатися наші студенти поважного віку. Вони комунікують, вони знайомляться, вони виїжджають в різні екскурсії, проводять туристичні такі маленькі подорожі. І для них це є дуже важливо, тому що в більшості випадків вони залишилися одні, вони поважного віку, і тому їм дуже важлива оця комунікація.
Щороку студенти університету третього віку доводять, справжній вік визначає не дата народження, а молодість душі та невтомна жага до знань.
Соно Україно!
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.